Dropped him.
Всім привіт! З вами я, ORLYK, і сьогодні в нас легендарний просто комплект SUPERI плюс Kar. І ми взяли топ-1. SUPERI доволі таки непогана ППшка, вона дуже мобільна. Ось вам зборочка, більше зборочок в телеграм-каналі. Бігайте SUPERI. Я багато разів перестрілював чуваків за рахунок мувмента. ТТК там хороше, але в голову і верхню частину тіла. По руках, по ногах таке собі, і дистанція лише 13 метрів. Перша дистанція, це сама нормальніша, далі вона не перестрілює. Вона не перестріляє С9 на відстані, наприклад, 15 метрів, чи 13 плюс, там, хоч 13,5 вона вже не перестріляє, але по фану побігати можна, навалювати, особливо у відродженні. Дивіться каточку, це теж мені Юрій підсказав, кинув зборочку, каже, спробуй SUPERI, і ми спробували і взяли топ-1. SUPERI плюс Kar. Це легендарний комплект. Друзі, перед тим як ми перейдемо до відео, ставте вподобайку авансом, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як вам SUPERI, як Kar, як каточка в кінці напишіть. Ну і звісно, завітайте, будь ласка, на ТВІЧ. Прийшов час завітати на ТВІЧ, підписатися, ви втягнетесь, друзі. ТВІЧ — це дуже крута фігня. YouTube — це прикольно, да, но стріми на YouTube це не то. Давайте, залітайте на ТВІЧ, посилання в описі. Дуже буду сильно вдячний за підтримку там, за підписку. Дуже сильно буду вдячний. Залітайте, посилання в описі, зборочки в телеграм-каналі. А ми розпочинаємо легендарну каточку з легендарним комплектом. Let's go! Мені просто от цікаво одне. Вони тут скоро випускають нову гру в цьому році. То буде як будто би продовження Black Ops. Це вже буде 4 гри в Warzone. Залишать вони пушки попередніх частин, наприклад, з МВ 2, з МВ 3. Ну, з МВ 2 я б удалив би, бо там нічого не грається. Абсолютно нічого не грається. А з МВ 3 залишив би, бо Kar там є. Де ця драбина тут? Віть.
That's a KO.
Так жорстко якось він постріляв, а потім так спікся. Купити SUPERI нарешті.
Nice, цей глюк, блядь. Звідки він там стріляв? Nice, а він стріляв чи ні?
Got a contract here.
Рано, рано дуже зіпку кинув. Як будто здалека стріляли. Тут теж чувак сидів, це піздець. Ну ладно, ще одну купимо. Треба ліквідацію все-таки взяти. Мені таке відчуття, що з горки стріляли, от я заспотав його.
Taking fire.
Але постріляв погано. Ну, а їм панч, всі діла. Зараз його обіграємо, якщо погана позиція в нас просто.
Ididoniowe.
<laughs> Йди до нього. Охуєть, ну це на мументі прийшлось перестрілювати. Чувак нормально стріляв з цієї снайпи.
That was close. Requesting recon overhead.
Це не моя дистанція, не моя дистанція. Сібався.
Ha, they're not walking out of here.
Я dead ще й зловив. Ну, дуже хорошо, що ми його крякнули. Дуже хорошо, що ми його крякнули. Ага. Диви якийсь, сука. <laughs> З каряка не попадає. Оце АФКшник.
Moving to my mark.
Десь він бігає, блядь. О, що це за тіпчик, блядь?
Блять. Це піздець. Того відпустив, цього відпустив, блять. Вітя, і на таку дистанцію нормально валить. Ну, правда, я тут попав хорошо.
Dropped him.
Нормально роздали, да? Тут флікнули по цьому тіпчику. Давайте його позицію візьмемо, почекаємо.
Contact! Ah, they're not walking out of here.
Бать, його збрило нахуй. Тут є. Єбать, ти що нахуй? Як я його перестріляв, блять? Дуже хуйово приземлився. Ні, я приземлився хорошо. Бо я вижив. Значить, це хорошо було. Пан, що тут магазів нема вже. Чуприна надає мені сили. О. Додому, опана. Єбать, він на вишці. Він бачить мене?
Back in the ring.
Це жорстка хуйня. Засів, сука, на вишці.
Now's the time for action.
Не попадеш, не попадеш? У мене топ позиція. Блять, і сука, і що дальше? Блять, диви, я його пропустив. Той там кашляє. Ай, сука, що це? Що не так нахуй? Чого я в польоті не можу ні по кому попасти?
Contact!
Угу.
You've made it to the top five.
Охуеть. Охуеть. Охуеть.
Get back!
Охуеть. А заебись.
Gas is moving.
Давай, давай наверх, наверх, наверх. Там open. Як це вигравати? Open просто піздець.
I'm hit.
Тут знизу зайняв один челик.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Один в один, я знаю, де він, знаю, де я. Зона в мене.
Gas is inbound.
Єбать! Сюди! Ха! Легендарний комплект приносить перемогу. Юра, дякую, дякую тобі за такий комплектик. Респект, дякую, дякую. Розвалили. Де? Пацани. Найкращий комплект, якого там третього сезону Варзончику, приносить нам перемогу. Ваші оплески. Ваші оплески. SUPERI. Плюс каряк. Як це було легендарно. Ха-ха! Давайте покажу вам зборочку, пацики. Нарешті покажу вам зборочку відео. Настріляли ми скільки? 18 кілів. Нормально, нормально. Піде, я вам так скажу. Можна було більше, але то топ. 18 кілів це нормально, пацани. Дивимося на зборочку. Зборочку дав мені Юра на SUPERI. Дивіться. Робіть скріншоти. Робіть будь-що. Це хороша ППшка, хороша, з неї дійсно можна вигравати. Ну і Kar. Kar так всі знають. Ха-ха-ха.
Ось така каточка. Дропнули 18 кілів, взяли топ-1, топ-1 тут на каналі. 18 кілів, да, не дотягнули до 20-ки, аби ми чуть більше попадали з кару, було б значно лучше. Ну це була, вибачте мене, друга каточка, я ще не розігрався з каром. Попадали ми так собі, поганенько. Аби ми закрили тих двох типів, які переходили з пожарки в кінці гри, коли вони там бігли, перелітали з кара, то була б двадцяточка на каналі, була б 100% двадцяточка. Ну 18 кілів — це достойний результат, топ-1, гарна каточка, супер, пробуйте, телеграм, зборочки, твіч, підписочка на твіч, стрімлю щодня, треба залітати, пацани, підтримувати український контент, підтримувати українського стрімера, нахуй рекрієнтів, нахуй всіх, дивимося ORLYK, дивимося українських стрімерів по Warzone, дивимося тільки їх. А з вами був я, ORLYK. Зустрінемося у наступному відео.